А чи знали ви, що Василь Симоненко був не лише українським поетичним бунтарем, а й справжнім романтиком? А більше про це розповідаю у цьому відео. Василь Симоненко, великий журналіст, поет та шістдесятник, що народився на Черкащині, заклав початок руху опору, що був спрямований на розвиток української держави. У 1960 році в Києві був створений клуб творчої молоді, представниками якого став сам Симоненко, Костенко, Горська, Вінграновський та інші. Неформальне об'єднання шістдесятників спрямовувало свою діяльність на розбудову України, виражаючи опозицію радянському тоталітарному режиму. Писати поет почав у студентські роки, і про себе він казав так: «Є в мені щось від діда Тараса і прадіда Сковороди». Критикуючи радянську владу, він також створював і лірику, поезію, яка відкривала його душу та любов до цього світу. Одним із таких віршів є «Ти знаєш, що ти людина». Послухайте роздуми Василя про швидкоплинність життя його справжнім голосом.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
До речі, Василь був ще тим романтиком. Наприклад, його товариш і журналіст Микола Сніжко пригадував про нього та його дружину так. Коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино. Свою Людмилу, якій він був готовий м'яти пелюстки для вина власними руками, називав Люсьєн, а саме вино для неї – Симоне. Скажіть бо, романтично.